Є такий вислів: путі Господні неісповідімі. І він говорить про те, що ми не знаємо, куди ми рухаємося, як ми рухаємося, хоча кожен планує свій шлях і йде по цьому шляху. Але іноді виникає така ситуація, коли ми упираємось наче в стіну і не знаємо, що робити далі. Коли ця стіна нам заважає рухатися вперед. Ми б'ємося лобом, набиваємо шишки, але ніяк. А ви не думали, що іноді треба просто відступити кілька кроків назад, просто відійти і роздивитися, оцінити ситуацію і подивитися, можливо, є інший шлях. Це ні в якому разі не є відступлення, це ні в якому разі не є поразка. Це просто аналіз ситуації. Можливо, подивитися направо, а там є двері, в які ви можете вийти. Можливо, подивитися наліво, а там є вікно, в яке ви можете зазирнути, визирнути і побачити той свій шлях, правильний шлях. Не зря ж є вислів, що розумний вгору не піде, розумний гору обійде. Так і людина розумна, вона може обійти цю свою стіну. Але для того, щоб це зробити, треба відступити, поняти і зрозуміти те, що їм заважає. Саме те, що заважає, сидить у нас в голові. Не стільки важлива ця стіна, скільки важлива стіна у нас в голові. Те, що в нас є там, ті установки, які нам закладували з вихованням. Нас виховували давно, десять, п'ятнадцять, двадцять, тридцять років назад. І виховання було на той період, і наші вчителі, наші вихователі жили в той період. Але життя змінюється, і життя коригується. Але, на жаль, немає того наладчика, коригувальника, який прийде, програму перепрошє у нас в голові, і ми будемо рухатися далі. Що робити? Ви самі можете зробити це все. Ви самі можете зробити у вас переустановку. Я знаю один інструмент, який дійсно дієвий. Я багато з людьми спілкуюся з людьми, і за, за життя побачив, що дійсно самий дієвий метод роботи з людиною – це гіпнотерапія, гіпнокоучинг. Цей метод дає можливість швидко і ефективно змінити установки, ті, які у вас були закладені ще на період виховання. Тоді, коли ті, хто їх закладав, ну, жили в той період, на жаль. А, тому то, коли я працюю з людьми, допомагаю людям змінити установки, змінити їхнє життя. По суті, людина сама міняє. Я лише являюсь проводником. Проводником по бажанням людини. І тоді, коли ми опрацьовуємо їхні установки, коли ми їх змінюємо, у людини дійсно появляється той шлях. І та стіна вже казалась не така страшна, вона вже кажеться не такою великою. Можна вже за неї зазирнути. Це може бути вже просто парканчик, який переступили, обійшли і пішли далі в своєму русі. Пішли далі до тієї вашої зіркової мрії, до вашого бажання, до вашого життя. Правильного, якісного, хорошого.
Тому то звертайтеся, і разом ми це все зробимо. Разом ми вашу стіну уберемо, обійдемо, зробимо так, як ви забажаєте.